Граната!
Вітаю! Цього разу ми комбінували активність та статику. І не завжди потрібно бути швидким, бо з нею, зі швидкістю, ми втрачаємо пильність. В тренувальному процесі це лише поганий настрій та похід на мертвяк. А головне – можливість засвоїти урок, розібрати, що зробив не так, та зрозуміти, як запобігти цьому у майбутньому. Запам'ятайте цю заяву, бо у кінці ролика це буде актуально. Зібралося нас небагато, але для відпрацювання штурму оборони було достатньо. Штурмуючі знають, де позиції оборони, а оборона може застосовувати маневрові групи, робити засідки і таке інше. Як завжди, просто на словах. Та як усе пройшло далі детально. Моя сторона першою була в атаці, і мою групу відправили у тил супротивника. Ми зачистили усі прилеглі будівлі, одну навіть начебто замінували, просто натягнувши ліску, аби сповільнити супротивника, про всяк випадок. Потім пробирались через дуже щільну зеленку, яка ще й прихисток надала комарам, але це окрема тема. І зустріли вовка-одинака. Ретельно роздивились і, не ідентифікувавши його як Чака Норріса, зробили кілька пострілів. А потім, як співають в одній відомій пісні, тихо прийшов, тихо пішов. Пішли далі зачищати наступну будівлю, всередині виявились свої, а от зовні ворог, як каже вулична мудрість, тікай, поки є час.
Заходи, Макс, заходи, заходи. Заходи, Макс. Пошел, да, бежи.
Будь-яким можливим способом. До речі, цей будиночок, який в тилу супротивника ми захопили та замінували, йому чомусь здався непотрібним, хоча дарма, бо як точка підходів непогана, контролювати можна шикарно. Працювати на сходах одне задоволення. То зніму через вікно з тилу, то по фронту. Гранат мінімум економимо. Та й варто визнати, ефективно працювати саме на сходах у нашої сторони не вийшло. Нам пощастило із супротивником, він не займав критичних для нас позицій. І ми зайшли на перший, взяли його під контроль та без поспіху вийшло піднятись і на другий.
Я понял, я его не Всех, наша задача пока мы одни.
Але то таке.
Сильно
Супротивник не те, щоб економив гранати, але кидав їх не так часто.
Парни, парни, давайте за мной, за мной.
Але на кожних зі сходів був шанс почути команду.
Граната! Седой! Пустой, пустой, пустой! Плюс, плюс, плюс. Граната!
А були й такі випадки, коли супротивник був певен, що його в камуфляжі не бачать навіть на коротких відстанях. А ми побачили, відстрілялись і змінили позицію. За чергу прошу пробачення, побачив, натис на спусковий гачок. А це той випадок, коли твій колега не зовсім тримає, що треба, а супротивник не дивиться, куди б йому було слід дивитись. Загалом встигли побути де тільки можливо було, і краще там, де можна стати нижче рівня землі, звичайно.
Извини, надо было тебе другую брать, потому что я фотопалец себе купил.
Але комарам там теж подобається. Трошки розслаблені йшли в будівлю. І тут усім два, бо треба бути зібраними і стовідсотково під стіночкою.
Всем группам, всем группам контакт в здании, второй этаж, прием.
А от наче всі знають, а чомусь ігнорують. До першої черги супротивника, звісно. Увійти увійшли, а далі чекали на підкріплення, бо частина все ж не змогла цього зробити без походу на мертвяк.
Предварительно первый.
А це по факту втрата часу, ініціативи, натиску. Ну, ви зрозуміли, коротше. Оцей кіношний момент мені теж дуже подобається. Біля вікон не тусити. Ні, не чули? Але хоч зреагували, і то добре. Сиджу, годую комарів, рахую, що маю неймовірну витримку. Відчуття, як у В'єтнамі шістдесят дев'ятого. Як зараз пам'ятаю.